Книга Ездра, глава 3. А коли настав сьомий місяць, і Ізраїлеві сини були по містах, то зібрався народ як один чоловік до Єрусалиму. І встав Ісус, син Йоцадаків, та брати його священики, і зоровавель, син Шалтіїлів та брати його, і збудували жертівника Бога Ізраїля. Щоб приносити на ньому цілопалення, як написано в законі Моїсея, Божого чоловіка, і поставили місто жертівника на його основі, бо були вони в страху від народів країв, і приносили на ньому цілопалення для Господа, цілопалення на ранок та на вечір, і справили свято кучок, як написано, і щоденні цілопалення в кількості за постановою. Щодо жертв на кожен день, а у цілопалення стали і на молодики, і на всі присвячені Господеві свята, і для кожного, хто жертвує добровільну жертву для Господа. Від першого дня сьомого місяця почали приносити цілопалення для Господа, а під Господній храм не були ще покладені основи і дали срібла каменярям та теслям. І їжі, і питва та оливи, сидонянам та терянам, щоб достачали кедрові дерева з Ливану до Явського моря за дозволом їм Кіра, царя Перського. А другого року, по своєму приході до Божого дому, до Єрусалиму, другого місяця почали робити зороваволь син Шалтіїлів і Ісус, син Йоцадаків. І решта їхніх братів, священики та Левити, і всі, хто поприходив з неволі в Єрусалим, а левиті від віку 20 років, і вище поставили керувати над працею Господнього дому. І став Ісус, сини Його та брати Його, Кадміїл та сини Його, сини Юдині, як один чоловік. На догляд над робітниками праці в Божому домі, сини Хенададові, сини їх та їхні брати Левити. А коли клали основу Господнього храму, то поставили облачених священиків із сурмами, а левитів Асафових синів із цимбалами, щоб славити Господа за уставом Давида, Ізраїлевого Царя. І відповіли вони хвалою та подякою Господові, добрий бо він, бо навіки Його милосердя на Ізраїля. А весь народ викликував гучним покликом, славлячи Господа за основу Господнього дому. А багато хто з освящеників і левитів та з голів батьківських родів, старші, що бачили перший храм. При заснуванні його, того храму своїми очима, плакали ревним голосом, а багато хто покликували піднесеним голосом у радості. І не зміг народ розпізнати голосу поклику радости від голосу плачу народу, бо народ сильно викликував, а голос був чутий аж далеко. Амінь.